Футбольний привіт, друзі! Канал Ball@heart, з вами я, Олександр. Трохи ностальгії PES 2019 Копа Америка за збірну Аргентини. Власне, ви бачите моменти, фрагменти цієї гри, як ми виходили з своєї групи, там двічі класно поклав Ліонель Мессі після стандартів. Програли ми Болівії і потім здолали Еквадор і Панаму, набравши 6 очок, що нам дозволило зайняти другу сходинку в своїй групі. Група А – Бразилія, Колумбія, Коста-Ріка, третя позиція, Мексика, Уругвай, Гондурас, Перу. В чвертьфіналі ми обіграли Уругвай з рахунком 2-0, ну а от Коста-Ріка нам створила певні проблеми. Там буквально до 85-ї хвилини ми програвали 1-0, потім забив Ліонель Мессі, і на останніх секундах Кун Агуеро, кум Ліонеля Мессі, після передачі власне свого кума, ось так от обігравши голкіпера, виводить нас до фіналу. Фінал Копа Америка 19-го року, що проходив у Бразилії. Ми будемо грати проти Мексики. Я дуже сподівався, що то буде Бразилія, але в півфіналі мексиканці саме здолали команду Неймара. Ну, взагалі там дуже багато, дуже багато цікавих футболістів було. Отже, вперед. Запрошую всіх до віртуального світу футболу Копа Америка, друзі. Чому, власне, PES 19? Ну, я не знаю. В FC 24, можливо, то на ПК можна якісь моди ставити. Я лазив, лазив, щось я цей турнір, щоб актуально, щоб сучасний, не знайшов. Може, ну хто знає, як то робити, підкажіть мені. Можливо, на ПК можна ставити моди, а ось, власне, я граю на PlayStation 4. Немає там того турніру. Тому я зайшов в PES, думав в PES 21, але думаю, чому б не пограти взагалі в PES 19, трохи так згадати, як то було, поностальгувати. І загалом, друзі, я вам раджу, якщо набридли сучасні там частини чи FIFA, чи PES, ось тут же небезпечний момент, наш голкіпер на місці. Все нормально, можливість для нашої контратаки, передача на фланг, Павон, Павон, Павон. Можна тут спробувати обіграти, загрався, трохи не так я хотів. Кому набридли сучасні там сучасний футбол, футбольні симулятори, то можна звертатися до будь-якої частини PES, до будь-якої частини FIFA, і ви отримуєте насолоду. PES 19 мене завжди чіпляв тим, що прикольний геймплей і дуже соковито виглядає газон, особливо коли з близької камери. Ось тут ми вже створюємо дуже небезпечні моменти, наше підхоплення. Пауло Дібала. Ну і, звісно ж, ностальгія, що це склади. 19-й рік вже скільки? Скільки? 5 років, начебто нещодавно я грав.
в цей PES, але вже 5 років минуло, знову я загрався. Ну і, звісно ж, тут особливості керування вже з PES, з 20-ї частини PES, там щось назмінювали. Так, Агуеро пробиває, не влучає в ворота, як тут красиво. І підкинув, протиснувши R3, ну а в ворота не влучив. Серхіо Кун Агуеро. Кум Ліонеля Мессі. Так, ми з м'ячем. Анхель Ді Марія. Отримав передачу від партнера. Анхель Ді Марія зміщується вправо, можна під удар Ліонелю Мессі. Тут з правої. Ну і пробив, до речі. Пробив, до речі, дуже непогано, але там рикошет зіграв не на нашу користь. Анхель Ді Марія на фланг проходить передача на Пауло Дібала. Агуеро не влучає, як же ж так. Серхіо Кун Агуеро скільки вже моментів мав, але вносить, власне, забити не вдається поки що. Ну а зараз можемо ще і пропустити наприкінці першого тайму наш Армані, наш голкіпер. Фух, <laughs> врятував нас якимось чином там дивним. Ух, пощастило нам, пощастило. Ми з м'ячем. Агуеро. Агуеро, найактивніший удар. Незручна позиція, мабуть, була. 2 хвилини ми вже переграли, при тому, що жодної хвилини реф не додав. Мексика, Аргентина, нулі на табло після першої половини зустрічі. QR-код на мій телеграм-канал, друзі. Радий буду вас там бачити. 31-69. Тотальна перевага в володінні м'ячем.
Estoy viendo mucho miedo a cometer errores, es normal, ¿eh?
Супер. Другий тайм.
60 o 70. Ahí ya sí me parece a mí que el público eso puede afectar.
Анхель Ді Марія на Пауло Дібала. Дібала розвернувся, хитнув суперника. А можна скинути рикошет, удар по воротах, та треба ж використовувати. Моментів у нас безліч, але от марнуємо і все. Марнотратство якесь. Порушення правил, все ж таки там арбітр був поруч. Хоча не дуже поруч, далеченько, але помітив там. Помітив на Серхіо Кун Агуеро хтось свалив.
A eso le llamo yo sacrificar.
Це дуже якісна можливість, крута можливість для Ліонеля Мессі. Хрестовина. Він на цьому турнірі вже двічі забивав. Саме десь плюс-мінус такої позиції. Анхель Ді Марія під ліву ногу підлаштовується, не влучає в площину воріт. Скільки моментів? Скільки моментів марнує збірна Аргентини? Квадрадо з м'ячем, проходить передача. Ух, це був чи удар, чи простріл. Небезпека триває з розвороту. Хтось там пробивав, це Вела, Крістіан, здається. Крістіан Вела, так? Якщо помиляюсь, виправляйте, друзі. 15 хвилин. Моментів безліч мають команди. Такий, схоже, що це південноамериканський футбол. Ну, але голів поки що немає, і ось завдячуючи і голкіперам, власне, неодноразово рятували свої команди.
Parecía que le costaba mantener el ritmo. Necesita el equipo ahora piernas descansadas.
Так, ну що, Мессі дуже втомився, але ну не можу я його змінювати, залишимо на футбольному полі. Він наш капітан, в разі чого буде підіймати трофей, але доведеться відкласти святкування. Вела забиває м'яч. Ну, там було видно, що його залишили і він виграє цю верхову боротьбу. Вистрибнув дуже, на відмінно просто.
Ех, прикрий момент, треба йти вперед, звісно ж. Давайте, де тут атакувальні захисники. Допоміжний стиль, контрпресинг в нас є. Ну і що в нас? Ще одна заміна? <laughs> Одна заміна в нас залишається лише. Давайте центр поля. Я вигадав, друзі. Зараз Ліонель Мессі піде трохи туди вище. До кума <laughs> чудити вдвох. Евандер чи Евер Банега. Евандер повне ім'я, здається. Евер скорочене. Евер Банега. Також свого часу за Атлетіко Мадридське він бігав, здається, так? Ну такий, він дуже, ну, горячий хлопчина, але свої моменти десь так використовував. Удар мав непоганий. Ліонель Мессі з м'ячем. Ліонель Мессі з м'ячем тягне, тягне, пробиває, там блокується. Якимось чином м'ячик до Агуеро відлетів, і той не з положення поза грою, все чисто, без офсайду обійшлося. Ми врятувалися. Ну, нам пощастило. Не без футбольного фарту. Після удару Мессі там якийсь рикошет. Не зрозуміло ж, дивимося, що тут. А тут від п'ятою чи пас віддавав, чи сам того не хотів гравець збірної Мексики.
Estos son los minutos más peligrosos, ¿eh? Estaban aún celebrando el gol y mira, les han empatado.
Ух, проходить пас. Чичаріто, Хав'єр Ернандес не перекинув нашого Армані. Знову нам пощастило, знову нам пощастило.
Esa podía haber sido su última ocasión.
Ми просто відскакуємо. Нам фортуна посміхається. Аби зараз ще й забити. 3 хвилини плюсом до цього матчу. Фінал Копа Америка 19 року. Залюбки пограв би я в сучасну, але ну, в FC 24 я не знайшов. Можливо, я не знаю, де шукати, але ну, здається, що там ліцензії на цей турнір немає. Може, я помиляюся, друзі, підкажіть, як пограти. Я бачив, що на YouTube-каналі там дехто грає, але здається, що ПК і все ж таки потрібен відповідний мод.
En efecto, seguimos al final del encuentro empezando conformes con el empate y el juego fue para mí muy decepcionante. El equipo de no se me da mucha rabia, era muy poco espectáculo.
На PlayStation, як ви знаєте, в FIFA моди не ставляться. Ще два тайми по 15 хвилин на нас чекають. 1-1 Мексика, Аргентина. Могли виграти, могли програти, але, ну, мабуть, що так десь більш справедливий результат для обох команд. Тепер трохи треба підсісти, відходити назад. Нема сенсу ризикувати з перших секунд хвилин. Банега віддає на Дібала, Пауло Дібала. Чи сил, ну начебто ще не повністю здох, так скажемо, але пригальмував. Пригальмував там, де, здавалося б, треба ввімкнутися і зробити ривок. Наше перехоплення. Який склад у збірної Аргентини був, так? Отаменді. Удар по воротах не сильно.
En el ambiente les ha afectado. Está claro que esa ocasión la habría metido 9 de cada 10 veces.
Хав'єр Маскерано тут ще. Ось що я хотів сказати. Передача на Велу проходить, але тут грає наш лівий крайній, здається, захисник.
Отаменді, Ніколас Отаменді на Пауло Дібалу, тут же бачу, що втомився. Так, Агуеро, передача не проходить, не пройшла передача. Останні секунди першого екстра тайму. Ми з м'ячем, ми з м'ячем. Сальвіо пробиває в руки голкіперу. Ну все. Знову жодної хвилини реф не додав. Не додає. 1-1. Рахунок незмінний.
Ver un gran espíritu competitivo, ¿eh?
35 на 65 володіння.
Y es evidente que aún tienen fuerzas para seguir. Pero ¿quién tendrá más?
Мессі проходить передачу на Сальвіо. Ну тут також всі втомлені, всі втомлені. Агуеро взагалі ледь ходить. Пауло Дібала така ж фігня. Пауло Дібала обігрується з захисником. Той на нього повертає передачу. Пауло Дібала хитнути. Захисника удар. Під дальню стійку. Гол! Гол, гол, гол. Не випадково я ввімкнув іспанських коментаторів, тому що ви знаєте, що національна мова в Аргентині то є іспанська. Супер святкування. Пауло Дібала може стати автором переможного голу.
Impresionante, ¿eh? Impresionante. Parece que se perdió el disparo, engaña al portero y la envía a la
Може допомогти команді взяти цей трофей. Красиво, красиво, бо шансів. Ну і пробив по більярдному під стієчку. Все, сідаємо, друзі. Сідаємо. Можливо, знову ж таки, Мессі піде туди в пару до Кун Агуеро, до Серхіо, до Кума. Ось так от. Давайте відтягнутого форварда, нехай грає. Все. Ці хлопці також трохи нижче. Банега, ви бачите, може грати і на ЦАПі, і ЦП, та навіть і в опорній зоні, якщо треба. Він може там покусати, погризти когось, позбивати. Такий він, бійкий пацик. Так, мабуть, що тотальний захист. І нижче трохи сідаємо. Все, тут все нормально. Ну і атакувальні нам не потрібні. Тепер що можемо брати тут допоміжні стилі? Можливо, відтягнутого форварда, щоб Мессі там десь робив те, що він вміє. Чи ложна дев'ятка, ось так от. Низька лінія захисту, або ж скупчення в карному майданчику давайте. Ну і, мабуть, що і низьку лінію захисту. І те, і те. Обираємо і те, і те. Все, сідаємо повністю в захист. Останні хвилини, скільки реф додасть? Жодної хвилини знову не додає. Отут стоїть цей момент. Голкіпер Армані нас врятував. Ми з м'ячем Сальвіо. Передача в центр. Все, друзі, це перемога. Було непросто, дуже непросто. Цікавіше б, звісно, мабуть, що було б зіграти проти Бразилії, але бразильці не пройшли мексиканців, і я зрозумів чому. Тому що і ми могли не пройти. Дуже яскрава така, ну, чимало таких яскравих футболістів. Візьми будь-яку південноамериканську країну, можна знайти технічних швидких футболістів. Ну ж, чемпіони, чемпіони, оле, оле, оле. Ліонель Мессі і компанія виграють Копа Америка у Бразилії 2019 року. Ну, а ми з вами трохи поностальгували, друзі. Ну, раджу пограти, в кого є можливість, в PES 19, кому вже все набридло. Цікаво, все по-іншому. Яку частину PES чи FIFA не візьми, в чому плюс, це таке враження, що ти граєш в нову гру. Це відчутно по геймплею, там фізика і різні там нові катсценки. Дивіться, як соковито смачненько газон виглядає. Ух, їв би їв. 7-5 Агуеро краще стає. Дібала 7, Месі 6-5 лише. Бразилія обігрує Коста-Рику в матчі за третю сходинку. Ось так от, друзі. Габріель Жезус, так, 6 наклепав, його не наздогнати. У нас Месі, Дібала, Агуеро по 3 м'ячі забили. Ну і Месі стає кращим асистентом турніру. Також 3 асисти. Все, я вам дякую, друзі. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Смачного соковитого літа. Пока-пока.
Free of history, this train is racing straight ahead. No man can do like I can.